Вітаю! Під відео про шов ретязь отримала такий коментар, тож зняла невеличке відео-відповідь. Нитку виводжу на лицьову сторону і шов буду починати саме з довгого стібка. Відраховую 6 ниток вправо і 3 вгору і вколюю нитку, а виколюю 3 нитки лівіше. Це і є наш довгий стібок. Далі кладу короткий стібок і так буду рухатись весь час, поки не скінчиться рядок. Я вишиваю довгий рядок ретязя, щоб було видно, від чого будемо відзеркалювати. Прискорила відео, щоб ви могли отримати лівий рядок. Так, повертаю роботу, щоб було зрозуміліше. Тепер зробимо зеркальний. І теж почнемо з довгого стібка на 6 ниточок. Будемо рухатись в зеркальному напрямку, тобто вправо. Кладемо довгий стібок, потім короткий на 3 ниточки, знов довгий. Сам по собі цей шов не складний, просто виникло питання, як правильно відзеркалити. І так рухаємось до кінця, щоб вже отримати такий же довгий рядочок. Ліво, вправо. Тут я показую, як воно відзеркалилось. Можна розвернути назад роботу, якщо так зручніше вишивати. Просто коли говориш лівий, правий, так наче було зрозуміліше. Ось два зеркальних шва ретязь. До речі, в нього гарний виворіт виходить.